Привіт, народ! І сьогодні я з вами хочу поговорити про китайський антиамериканізм і те, який він вплив має на російсько-українські відносини. Це, так би мовити, ця тема, яка може поєднати безпосередньо державні інтереси США з державними українськими інтересами. Як не дивно. Хоча вона зараз буде суто емоційна і можете мені пред'явити, так би мовити, як гру на суспільних емоціях. Але вона також важлива, тому що, як ви знаєте, що китайці загалом то вони мають найнижчу адаптивність в інших культурах. І зараз у США намічається така проблема, що закриті китайські культури, такі невеличкі, вони мало того, що вони не хочуть адаптуватися, це, так би мовити, півбіди. А ще вони просувають антиамериканізм. Плюс вони просувають активний китаїзм. Нікому нічого не нагадує. Ну, тобто США при всій своїй лояльності виступають проти.
Well, the C C P believes it is in an existential struggle with the United States.
ка пе ка вважає, що перебуває в екзистенційній боротьбі зі США, але не через те, що ми говоримо або робимо, а через те, хто ми є.
And it believes it's in an existential struggle, not because of anything that we say or do, but because of who we are.
Невпевнений у собі режим Компартії занепокоєний тим, що американські цінності та форма правління можуть надихати китайський народ.
An insecure regime in Beijing is worried about the inspirational impact of American values and the form of governance on the Chinese people.
Тому він не вірить, що буде в безпеці, поки існують США, а це означає, що в живих залишиться тільки один – або Китайська Народна Республіка, або Сполучені Штати, але не обоє.
So it does not believe it will be safe as long as the United States exists, which means that there's only gonna be one survivor. It's either gonna be the People's Republic of China or the United States of America, not both.
Не варто забувати й про те, що ка пе ка, особливо за Сі Цзіньпіна, просуває ідею про те, що влада Китаю не тільки має право, а й зобов'язана правити всім тим, що вони називають тянься або піднебесною.
But also, you have to remember that the C C P, especially under Xi Jinping, has been promoting this notion that Chinese rulers have not only the right but the obligation to rule what they call Tianxia, all under heaven, which means they believe they're the world's only legitimate state.
Вони вважають себе єдиною законною державою у світі. І що ще гірше, з дві тисячі сімнадцятого року китайські чиновники говорять про місяць і Марс як про суверенну китайську територію.
And to make this even worse, since two thousand seventeen, Chinese officials have been talking about